Усім привіт! Сьогодні я буду маринувати ось такі неймовірно красиві маленькі шампіньйони, печериці. Зараз дуже актуально перед святами. Мариновані печериці – неймовірна закуска, повноцінна. І в будь-який салат ось такі маленькі шампіньйони додавайте сміло. Це дуже смачний компонент дуже багатьох холодних закусок. Гриби я добре промив. Для цього рецепту підібрав найменші, які знайшов на ринку. В магазині маленька баночка маринованих шампіньйонів коштують, як на ринку, цілий кілограм. Гриби добре промив, відразу перекладаю в посудину, в якій буду їх варити. Для того, щоб печериці були світленькими, такими красивими, варто обирати свіжі гриби. І знайте, чим довше ви будете гриби замочувати у воді, коли будете їх мити, а потім чим довше будете варити, тим темнішими вони будуть ставати. Зараз до грибів я додам ось так буквально на кінчику чайної ложки лимонної кислоти. Це також збереже нам світлий колір самого гриба. Заливаю півтора літри кип'ятку і відправляю на плиту. Варимо гриби десять хвилин. Грибочки проварились десять хвилин. Під час варіння утворюється невеличка піна, її варто збирати. Тепер гриби вимикаю та, не чекаючи, зливаю на друшлак. І тим часом готуємо швиденько маринад. Знову ж таки, в мене закипіла вода, виливаю в кастрюлю одну літру. Як завжди, детальні пропорції маринаду ви знайдете в описі під цим відео. До води додаю цукор та сіль, хаотично нарізаю декілька зубчиків часнику, також додаю спеції, лавровий листок, чорний духмяний перець горошок, гірчиця та коріандр. Відправляю на плиту. Маринад ретельно перемішую. Як тільки він почав закипати, відправляю олію, оцет столовий дев'ять відсотків, а також наші шампіньйони. Грибочки з маринадом перемішую і залишаю на плиті готуватися п'ятнадцять хвилин. Ось і все. Залишається виключити вогонь. Наші печериці добре прокипіли. Ось які вони красиві, біленькі, світленькі. В даному гарячому маринаді залишити наші гриби до повного вистигання. Ось і все. Грибочки промаринувалися цілу ніч. Подивіться, як вони гарно виглядають.
Вони неймовірно смачні, вони в міру солоні, в міру пікантні, гармонійно поєднані спеції. Маринад просто чудовий. Вони получаються дуже красивими, світленькими, біленькими, наче куповані в магазині. Такий рецепт ідеально економить ваші кошти, адже простішого приготування годі шукати. Буквально двадцять хвилин, і у вас виходить ось така смакота. Можна зберігати в холодильнику в кастрюлі або ж в прохолодному місці. Але щоб зекономити місце, звичайно, що я перекладаю ці красиві грибочки у банку. До речі, цей рецепт також підходить і для консервування. Такі грибочки можна замаринувати і закрити у баночки для тривалого зберігання у вашій кладові. До будь-якого свята чи будь-якої події, або ж навіть так просто до столу подати. Смачніших грибів, повірте, ви не їли. Закриваю кришкою і відправляю у холодильник. В такому стані просто звичайною негерметично закритою кришкою гриби зберігаються доволі довго. Цей рецепт для мене номер один. Впевнений, що для вас теж стане одним з улюблених. Обов'язково скуштуйте, обов'язково приготуйте. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!